Серед низки реформ, які станом на сьогодні відбуваються в Україні, одні з найбільших реформ – це реформи в системі юстиції. Про їх стан, про реалізацію нам сьогодні розповість Руслана Натуркач, це начальник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області. І темою розмови стане реформи в системі Міністерства юстиції України.
Доброго ранку, Руслана
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Павлівна.
Дякую за запрошення на сьогоднішній ефір. Так, дійсно, як ви сказали, ми постійно перебуваємо в стані реформування, і це добре, тому що будь-яке реформування, воно показує слабкі, сильні сторони того чи іншого напрямку діяльності і дає можливість приймати якісь рішення, як його покращити. Ну, якщо говорити так про реформи, взагалі, які проводить юстиція, то їх, напевно, краще би поділити на декілька блоків, які відбулися, наприклад, минулого року, цього року, ну і конкретно по Закарпаттю ми поговоримо.
Давайте почнемо тоді з минулого року.
Зупинимось. Минулого, так?
Які реформи проходили минулого року, які відбулись?
Минулого року такими ключовими реформами, я б сказала, які проводилися у системі юстиції, це насамперед було передача в рамках децентралізації, передача повноважень з державної реєстрації речових прав та реєстрації бізнесу органам місцевої влади, це районним державним адміністраціям і органам місцевого самоврядування. В обов'язковому порядку це передавалося органам місцевого самоврядування обласного значення, а ті органи місцевого самоврядування базового рівня, які мали бажання прийняти такі повноваження, також приймали рішення про запровадження у себе надання таких послуг. Ми навчали їхніх реєстраторів, вони відповідно отримували ключі доступу, ну, різні організаційні моменти до реєстрів.
Ну, це спростило так реєстрацію бізнесу.
Ну, звичайно, це не тільки спростило реєстрацію, це в першу чергу була реформа направлена на те, щоб усунути корупційні ризики, побороти ці наші черги і ці всі інші питання.
Побутову корупцію.
І воно дійсно відбулося, тому що у всіх районах є, в районних державних адміністраціях реєстратори, в органах місцевого самоврядування є свої реєстратори. Крім цього, у нас всі приватні нотаріуси, а їх у нас немало, 165 прийняли функції з державної реєстрації. Тобто на сьогоднішній день у будь-кого з вас є право вибору. Ви хочете, йдете в районну адміністрацію.
Тобто зараз зареєструвати бізнес і нерухомість, ну, і можна у нотаріуса, наприклад.
Звичайно, дуже просто. Мало того, якщо ви взагалі не хочете ні з ким спілкуватися, я вам так скажу, онлайн-сервіс, будинок
Онлайн-сервіс.
Чудово.
юстиції.
Ще один блок реформ.
Завдяки електронному цифровому підпису ви можете зареєструвати, змінити установчі документи, закрити свій бізнес, навіть ні з ким не спілкуючись, використовуючи, власне, тільки
Гаджети,
Це справді
Гаджети.
смартфони і...
дуже-дуже, ну,
Так.
Це практично.
хороша ініціатива. І, ну, це добре, тому що, ну, це європейська практика. Так, ну, в Європі так.
Ну, це європейська практика, дійсно, до якої ми мусимо йти. Наступні такі питання наближення наших функцій до людей сталося реформування системи державної реєстрації актів цивільного стану. Це також один із важливих напрямків діяльності юстиції. Зокрема, були запроваджені декілька пілотних проєктів, які отримали надзвичайне схвалення. Це, наприклад, видача свідоцтва в пологових будинках, також всі про нього знають. Уже ми і розміщували інформацію на носіях зовнішньої реклами, і по телебаченню, по радіо, будь-де проводили флешмоби. На сьогодні у нас 55% свідоцтв, які видаються відділами державної реєстрації актів цивільного стану, видаються саме в пологових будинках. Тобто наші мами мають можливість скористатися цим правом у всіх пологових будинках.
Тобто ще одна успішно реалізована реформа.
Крім цього, так, успішно реалізована минулого року така програма, яка успішно застосовується і наразі. У нас за ці 5 місяців 1300 мамочок скористалися, але цього року Міністерство юстиції запровадило ще одну послугу у цій сфері, і наші мами вже можуть, крім отримання свідоцтва про народження дитини, скористатися послугою визначення місця проживання новонародженої дитинки. Для того, щоб не ходити по чергах, не стояти з малою дитиною.
А раніше де це робилося взагалі? Де?
Органи місцевого самоврядування, ну це прописка, це інститут прописки, і мама йшла і мала визначити місце проживання дитини.
Угу. А так прямо на місці зараз.
А так, поки вона знаходиться в пологовому будинку, вона здає відповідний пакет документів.
Чого собі?
Ну, це той же пакет, який здається на свідоцтво про народження. Якщо батьки за одним місцем реєстрації, зареєстровані за одним місцем проживання, якщо за різними, вони двоє визначаються, що де буде проживати, за якою адресою їхня новонароджена дитина.
Угу.
І таким чином вони при виписці вже отримують це.
Тобто дитина, коли її забирають з пологового, вже знає, що
Це дуже добре і дуже...
Вже має
вона є
Вже свідоцтво про
довідку, так.
свідоцтво і
народження і вже прописку має.
І довідку, так.
Все, громадянин, ви так.
Повноцінний громадянин. Я вам інше скажу, цього року ми пішли ще далі і разом із Міністерством соціальної політики запроваджено ще один сервіс – це отримання допомоги при народженні дитини в режимі онлайн. Що мається на увазі? Що мамі не потрібно йти, знову ж таки, з дитиною стояти чергу, і в управління соцзахисту, бо там свої також питання, багато соціально незахищених верств приходить.
черга.
Мама може в електронному режимі подати таку заявку, і вже лише коли підійде її черга, вона має прийти на відповідний час, який буде їй визначено. І так вона не втрачає свій час, присвячає його дитині, тому, що вона й повинна робити.
Це так.
Це дуже зручно.
Так, потім був минулого року запроваджений у нас електронний сервіс проставлення апостилю. Апостиль – це легалізація документів, які видаються органами відділів реєстрації актів цивільного стану, видаються судами, завіряються нотаріусами нашими. Ці всі документи раніше, це також децентралізація, тому що раніше ці всі документи <clears throat> здійснювалися тільки оформлення документів проводив Київ, Міністерство юстиції. Значить, наразі минулого року ми вже оформляли всі територіальні підрозділи. Це все відбувається у електронному режимі. Особа, яка зацікавлена в легалізації таких документів, вона звертається по місцю проживання у відділ реєстрації, може звернутися до нас в обласний ДРАЦС, нема питань. Здати пакет документів. В електронному варіанті ми відправляємо на Київ, здійснюється перевірка, із Києва нам приходить, і людині на місці видають документи, які легалізований, оплата державне мито 51 гривню. Раніше на цьому особливо юридичні фірми заробляли серйозні.
То треба було їхати в Київ раніше, щоб.
Так, звичайно. А це втрата часу, це втрата грошей, тому що з Закарпаття до Києва квитки не такі дешеві, а потім чи ви за першим разом потрапите на
Так.
Знову ж таки, там черги.
прийом до особи, до якої потрібно звернутися, ну, багато питань.
Це дуже спрощує і дуже
Пані
Тобто це
коштує.
Руслана, от у мене таке питання.
таке ще.
От конкретно ви побачили про те, що черги зменшилися? От, реалізація реформ відбувається, зменшення черг – це не основний ключовий момент, так, ми про це говорили, але дійсно для людей це дуже практично. Чи побачили ви, що на роботі біля кабінетів з'явилось менше людей, тобто які
Я це бачу на прикладі того, що коли були реєстраційні служби, я неодноразово особисто як громадянин зверталася за їхньою послугою. Ну, повірте, що це було дуже складно, дуже важко, а особливо, якщо люди не розуміли порядок оформлення документів, по декілька разів зверталися до реєстратора, то це складно. Зараз такого нема, тому що ви зайшли в реєстраційну службу, наприклад, міської ради, побачили, що там люди, ну не будете ви чекати, ви пішли до нотаріуса чи пішли в реєстраційну службу в Оноківці у нас, наприклад, є. Тобто, ну, це право вибору, і я не бачу такої взагалі скарг жодних на якісь черги чи якісь незрозумілі питання з державною реєстрацією, у нас такого нема.
І дуже добре, що це все інформується, що це от про ті зміни, які є.
Серйозно?
От ви так, постійно йде інформація про те, що ці зміни є, що можна, ну, набагато простіше
Постійно.
скористатися тією чи іншою системою сервісу?
скористати, набагато простіше. Це велике спасибі вам.
Ще одним питанням в розвантаженні роботи, зокрема відділів реєстрації актів цивільного стану, бо, на жаль, найбільше на них іде навантаження прийому людей. Це запровадження пілотного проекту веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Що це таке? Ви можете Зайти за посиланням, яке є всюди, і можна через онлайн, будинок онлайн юстиції, можна через головне територіальне управління юстиції, можна через електронне посилання на сайті Міністерства юстиції, зайти до будь-якого відділу реєстрації актів цивільного стану, звернутися, що мені необхідно отримати, наприклад, дублікат свідоцтва про народження. Ну, ви його втратили чи пошкоджили, ну, бувають різні питання. Або витяг з реєстру вам потрібно, або будь-який документ. Ви звертаєтеся електронно, і вам приходить повідомлення, ви зазначаєте електронну адресу, вам приходить повідомлення, що ваші документи тоді-то, такій-то годині будуть готові, можете приходити.
Угу.
Якщо вам незручно, ви з'ясовуєте що іншу годину, наприклад, щоб так, як було для вас зручно, і тоді ви приходите у відділ, не починають шукати, піднімати ці записи, ви просите, мені треба скоріше, а в
Обідня
Тобто
коридорі багато людей.
перерва.
бюрократична складова, вона нівелювалася фактично.
Вона нівелювалася. Крім цього, ви навіть можете подати заявку, наприклад, на укладення шлюбу. Ви можете подати в електронному вигляді. Єдине, якщо у вас є електронний цифровий підпис, про який ми трошки пізніше поговоримо, то ця заявка як офіційний юридичний документ буде у вас прийнята і буде призначено вам весілля на ту дату, яку ви захотіли. Але якщо у вас немає електронного цифрового підпису, а це в нас проблема, тому що у нас люди поки що ще не готові їх оформляти,
Бояться цифрових <laughs>
А й
бояться трошки цього, то тоді на протязі 3 днів вам просто треба підійти у відділ реєстрації, підтвердити свою дійсну заявку,
підписів.
підписом оригінальним.
підписатися і... Ну, тому що ви розумієте, організація роботи побудована так, що якщо визначається час проведення весільної церемонії, можуть бути ще й інші люди. І тоді, якщо хтось просто пошуткує, ну це збиває всю роботу відділів реєстрації.
Звичайно.
Так ми не можемо такого допустити.
Ну і
Ну і самий пікантний, я думаю, що ви захотіли запитати, топ-пілотний проект у сфері реєстрації актів цивільного стану – це шлюб за добу.
топ.
Що це таке? Шлюб за добу – це послуга, яка надається в місті Ужгороді. Вона запроваджена у лютому цього року, поточного року. У нас в Закарпатті надає її Ужгородський міський відділ реєстрації актів цивільного стану. Ви, молоде подружжя, берете паспорти, приходите в відділ реєстрації актів цивільного стану, пишете заяву, що ви хочете одружитися на таку-то годину. Незалежно від 30-денного терміну, який встановлений на сьогоднішній день Сімейним кодексом. Що ви хочете одружитися на протязі 24 години або визначити дату, яка вам підходить. У нас на сайті розміщено інформацію про юридичних осіб, які організовують такі заходи, ну, відповідно до положення. Відділ реєстрації тільки проводить саму державну реєстрацію, організовує ці заходи. У нас 3 такі суб'єкта – це наш Ужгородський замок, це Ляльковий театр і це філармонія. Ви йдете до них, вони пропонують перелік послуг. Що ви хочете, молоді? Ви хочете музичний супровід, ви хочете там костюмований якийсь бал, ви хочете запрошення когось там, запрошення батьків, рідні, ну, весь перелік послуг, які ви хочете, які квіти, який колір.
І все це за 24 години.
Міністерство юстиції виходить за межі власної
Ну.
Ви домовляєтеся з організатором, укладаєте з ним відповідну угоду.
роботи, так?
Вартість таких послуг у нас по Закарпаттю – це від 1000 до 4000 гривень. На загальному фоні України це дуже невелика сума. Ну, все залежить, знову ж таки, говорю, від тих послуг, які ви бажаєте отримати. Тому що ви можете замовити собі лімузин, і це вже, звичайно, виходить.
Ну,
Тобто, Руслана Павлівна, тобто це виходить так, що, наприклад, я прийшов о 8 годині для того, щоб подати заявку, і о
Так.
ще не одруженим.
16:00 я вже із костюмованими якимось
Ну, якщо ви погодили це з організатором, що вони можуть вам це організувати саме в
Дійством в процесі.
в той самий день.
такому, так, то тоді нема питань. Відділ реєстрації на ту годину, яку ви визначилися, приходить в місце, де ви визначилися, і проводить церемонію весілля.
Так, коли у нас тут закінчується ефір, все.
<laughs> Почекайте на нового учасника.
А якщо все зайнято, ну, наприклад, якщо і там, і там, і там на той час зайнято, то що,
Ну, тоді, вибачте, ну,
Тоді
треба чекати?
треба почекати, так?
потрібно почекати трішки більше на Руслана Павлівна, у мене таке питання, адже шлюб за годину, він порушує право на стаття 30 Сімейного кодексу про те, що сім'я повинна бути, пари повинні бути обізнані про стан здоров'я партнера, так?
Треба трішечки більше часу почекати.
А як в цьому випадку тоді бути? Адже це...
Шлюб за добу не порушує цю норму закону. Відділи реєстрації актів цивільного стану не забезпечують видачу довідок одруженим.
О, все, це я хотіла дізнатися.
Це право ваше, як майбутнього подружжя, знати про здоров'я один одного і це без будь-яких із юридичних зобов'язань.
Просто моральне право, без якихось зобов'язань.
Ну, ми не регулюємо ці питання.
Угу.
Тобто це ваше право, і як подружжя вважає за потрібне це робити. Ну, ви ж знаєте, що, в принципі, в традиціях Закарпаття такого ніколи не було. Можливо, в великих містах таке і є. Але, знову ж таки, я вважаю, що міністерство і ми на місцях повинно запропонувати спектр послуг, а право наших громадян ними скористатися.
Так, можуть скористатися, можуть не скористатися.
Інше питання про обізнаність наших громадян, про свої права і обов'язки, в тому числі про права подружжя знати про стан здоров'я іншого подружжя. Не кожен це знає. Але тут вам можу сказати, що ми плавно переходимо до того проекту, який тільки буде впроваджуватися цього року.
От розкажіть.
Так, якраз 2 дні тому міністр юстиції презентував новий загальноукраїнський проект, називається він «Я маю право».
Який є саме таким загальним правоосвітнім проектом. Ми дуже займаємося, багато часу приділяємо правоосвітній діяльності. Ну і ви в цьому не один раз вже переконувалися. Але для того, щоб цю роботу зробити системною на постійній основі і охоплювати по всій Україні, тому що у нас кожен проводить, як це бачить за потрібне. Є у нас спільні всеукраїнські акції, звичайно ж, правоосвітні. Було міністерством вирішено започаткувати такий правоосвітній проект, саме якраз направлений на те, щоб наші люди знали про свої права і обов'язки. Над чим ми зараз працюємо, але я думаю, що з цим я прийду окремо до вас і вже розповім, що ми будемо робити, як ми будемо робити, тому що зараз проходить якраз організаційна стадія цього всього.
Угу.
Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали, розповіли про те, чого ми не знали, уточнили деталі.
Було дуже цікаво, багато для себе, ну, і відкрилося нового.
Ну, і я впевнена, і кожен з глядачів зацікавився цією темою, адже знати про свої права та обов'язки повинен кожен з нас, громадянин України.
І дякую ще раз, що інформуєте, що приходите і розповідаєте про
Дякую.
Руслана Натуркач, начальник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області, була в нашій студії.
це.
Спілкувалися ми про реформи в системі Міністерства юстиції України. Залишайтесь з нами, повернемось за кілька хвилин.